Чи можливо працювати в журналістиці і мати work-life balance?
Важливо розуміти, що якщо ви йдете працювати в медіа, ну, навіть не обов'язково кореспондентом, а взагалі на будь-яку посаду в медіа, що ця робота часто стоятиме на першому місці у вашому житті. Вам доведеться посунути якісь свої справи, навіть, можливо, якісь стосунки, щоб вкладатися в роботу, їхати у відрядження, втілювати проекти і так далі. Кореспонденти можуть їздити у відрядження, дуже несподівані, або посеред ночі виїжджати на висвітлення екстреної події. На жаль, зараз це дуже часто трапляється. Редактори можуть пізно ввечері відпрацьовувати якусь важливу новинну подію, редагуючи матеріали від своїх колег. Івенти так само проводяться в позаробочий час. Це тільки кілька прикладів, які <laughs> показують, що медіа і work-life balance не дуже сумісні. Плюс основне і найважливіше те, що ви не зможете виключитися з потоку інформації, навіть якщо ви у відпустці або на вихідному, тому що інформація оточує нас всюди, і ваш мозок, сфокусований на пошуку тем і інфоприводів, буде робити це завжди, навіть якщо ви його про це не просили. Тому work-life balance і медіа не дуже сумісні речі, але за бажання завжди можна знайти хоч і хиткий, а якийсь баланс.